Таємниця сонячного палива в системах на основі заліза підходить до рішення. Сонячне паливо на основі заліза – прорив, який може змінити енергетичний ландшафт. Світ стоїть на порозі енергетичної революції. Залежність від викопного палива – це не лише екологічна бомба повільної дії, але й геополітичну нестабільність. Пошук альтернативних, екологічно чистих джерел енергії є завданням, що має першорядне значення. І так, в останні роки концепція сонячного палива все більше і більше приваблює, що насправді є зберіганням сонячної енергії в хімічній формі. Це як акумулятор, але замість електроенергії він зберігає енергію у вигляді палива, який можна використовувати за потребою. Ідея, звичайно, не нова. Десятиліттями вчені працюють над створенням ефективних систем, які можуть використовувати сонячну енергію для виробництва палива. Але поки що прогрес був скромним. Більшість існуючих технологій занадто дорогі або недостатньо ефективні, щоб стати життєздатною альтернативою викопного палива. А потім системи на основі заліза виходять на сцену. Залізо – один з найпоширеніших елементів на Землі. Це дешево, доступно і, що важливо, не токсично. Використання заліза як ключового компонента систем сонячного палива відкриває неймовірні перспективи для зменшення виробничих витрат та підвищення безпеки навколишнього середовища. Однак до недавнього часу системи на основі заліза виявляли неприпустимо низьку ефективність. Проблема передачі заряду – прихований бар'єр. Основна проблема полягала в процесі передачі заряду. Коли молекула поглинає сонячне світло, вона повинна перенести цей заряд на молекулу акцептора, яка потім використовує її для виробництва палива, наприклад, зеленого водню. Якщо передача не відбувається ефективно, більша частина енергії втрачається, а система стає невигідною. Тривалий час вважалося, що залізо просто не підходить для цієї ролі. Він не фактично передає заряд порівняно з дорожчими та рідкісними металами, такими як рідкісні елементи. Це здавалося непереборною перешкодою для створення життєздатних систем сонячного палива на основі заліза. Революційний прорив – роль навколишнього середовища. Нове дослідження, проведене в університеті Лунда, Швеція, запровадило революційне перетворення на розуміння цього процесу. Використовуючи розширені обчислювальні методи, вчені змогли проаналізувати, що відбувається на молекулярному рівні. І вони знайшли дивовижну річ – роль навколишнього середовища.
Виявляється, взаємодія між акцепторними молекулами та сусідніми молекулами має величезний вплив на ефективність передачі заряду. Раніше цей фактор ігнорувався, і це була серйозна помилка. Вчені встановили, що сусідні молекули можуть допомогти акцепторам молекул чіплятися за каталізатор і завершити передачу заряду, навіть якщо залізо не є ідеальним провідником. Що це означає для майбутнього? Цей прорив має величезні наслідки для розвитку сонячного палива. Це показує, що навіть використовуючи відносно дешеві та поширені матеріали, такі як залізо, ви можете досягти високої ефективності. Це відкриває спосіб створення систем сонячного палива, які будуть доступні для широкого спектру споживачів. Як людина, яка активно зацікавлена у проблемах сталого розвитку, я бачу в цьому не просто науковий прорив, а потенційний каталізатор глобальних змін. Уявіть собі світ, де енергія виробляється безпосередньо на місці, використовуючи лише сонячне світло та загальні матеріали. Це не утопія, а дуже реальна перспектива, яка стає ближчою завдяки таким відкриттям. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як кілька років тому, на одній з конференцій альтернативної енергії, я спілкувався з одним з провідних дослідників у галузі сонячних батарей. Це було надзвичайно песимістично про перспективи заліза в системах сонячного палива. Він сказав, що це безнадійний напрямок і що краще зосередитись на більш дорогих, але ефективних матеріалах. Тоді я не надав великого значення його слів, але тепер, після цього нового відкриття, я розумію, наскільки помилковою була його думка. Цей інцидент нагадав мені про важливість критичного мислення та готовності переглянути мої погляди у світлі нових даних. Наука – це безперервний процес пошуку та виявлення, а іноді і найнесподіваніші прориви, де вони найменше чекають. Що потрібно зробити далі? Незважаючи на цей значний прогрес, все ще багато роботи. Нове дослідження виявило лише один із аспектів процесу, і необхідно подальше вивчення взаємодії між молекулами. Крім того, необхідно розробити практичні способи реалізації цих відкриттів у реальних системах. Оптимізація каталізаторів. Необхідно розробити каталізатори на основі заліза, які будуть взаємодіяти з найбільш ефективно з акцептором молекул. Розробка нових систем. Необхідно розробити нові системи сонячного палива, які використовуватимуть ці знання для підвищення ефективності. Масштабування виробництва. Необхідно розробити економічно ефективні методи виробництва сонячного палива в промисловому масштабі. Висновок: надія на світле майбутнє.
Відкриття, зроблене в університеті Лунда, надихає надію на світле майбутнє. Це показує, що навіть використовуючи найпоширеніші та доступні матеріали, ви можете вирішити проблему виробництва екологічно чистого палива. Сонячне паливо на основі заліза – це не просто науковий прорив, а потенційний каталізатор глобальних змін, які можуть допомогти нам перейти до більш стійкого та екологічно чистого енергетичного майбутнього. Я переконаний, що в найближчі роки ми побачимо ще більше проривів у цій галузі, і що сонячне паливо на основі заліза стане важливою частиною глобального енергетичного балансу. Це не просто мрія, а дуже реальна перспектива, яка стає ближчою завдяки таким відкриттям. І я радий стати свідком цього захоплюючого процесу.